У VIII-VI століттях до нашої ери багато жителів стародавньої Греції почало залишати свою батьківщину і відправлятися в далекі краї, до берегів Чорного та Середземного морів. Робити це вони були змушені в першу чергу через нестачу родючих земель, якими була бідна Греція. Тим не менш, кількість її жителів постійно збільшувалась. Всі ділянки землі, що дають хороший врожай, вже були розділені між знатними греками. Селяни ж, які не мали родючої землі, злидарювали, голодували та влазили в борги. Багато з них вирушали в далеке плавання, сподіваючись знайти незайняті землі в інших місцях. Життя давньогрецьких ремісників також було нелегким. Їм не вистачало глини й металів для створення своїх виробів, ринків, де вони могли б їх продавати, та покупців, яким були б потрібні ці речі. Все це вони теж сподівалися знайти на чужині. А знатним і багатим грекам потрібні були нові місця, щоб продати частину свого рясного врожаю. Тому грецькі купці прагнули знайти нові області для своєї торгівлі. Крім того, в цей час у багатьох містах між аристократією та демосом ішла запекла боротьба за владу, яка виливалась в криваві сутички. Рятуючи своє життя, як бідні, так і багаті греки часто були змушені покидати свої домівки і втікати від ворогів, відпливаючи на кораблях до далеких земель. Коли кораблі досягали суші, греки висаджувались на березі і засновували нові поселення, які пізніше почали називати колоніями. Це слово походить від грецького «населяти», «проживати». Згодом греки зрозуміли, що виникнення міст, які не розташовувались на території самої Греції, але належали грекам, вигідно всім її жителям. Тому грецькі міста-поліси допомагали оснащувати кораблі, які вирушали на пошуки нових земель. Таке місто-засновник по відношенню до колонії називали метрополією, в перекладі «материнське місто». Заснування колоній зазвичай відбувалося так. Спочатку невелика команда вирушала з'ясувати, де розташовані території з родючими долинами, питною водою та зручними бухтами. Як тільки таке місце знаходили, про це повідомляли в поліс. Кожен, хто бажав покинути рідне місто, мав внести своє ім'я до списків відпливаючих. Одного з мандрівників міська влада призначала очільником майбутньої колонії. По прибуттю на місце він мав визначити межі нового поселення, окреслити лінію міських мурів, знайти місце для головного храму, центральної площі, порту й житлових кварталів.
Відпливаючий корабель був забезпечений всім необхідним. Поліс забезпечував мандрівників продовольством, охороною, яка захищала їх від морських розбійників. Після цього корабель, на якому збиралося кілька сотень греків, відправлявся в путь. Зазвичай території, де греки збиралися заснувати свої колонії, вже населяли інші племена. Але елліни, як правило, не завойовували ці землі, а починали торгувати з місцевими мешканцями. Поступово між племенами, колонією і метрополією налагоджувалась взаємовигідна торгівля. З грецьких міст в колонії привозили вина, оливкову олію, зброю, тканини, вази та мармурові статуї. З колоній в Грецію вивозили пшеницю, якої там бракувало, шкури тварин, мед і рабів. З часом грецькі колонії перетворилися в процвітаючі багатолюдні й заможні поліси. Найбільшими з них були Ольвія, що розташовувалась на узбережжі Дніпробузького лиману, Танаїс в дельті Дону та Херсонес на Кримському півострові. Вони карбували власну монету, видавали закони, мали своє військо. Так само, як і в Греції, колоніями управляли народні збори, архонти та міські ради. Але на відміну від метрополій, населення тут було більш згуртоване і не було сильної ворожнечі між демосом і знаттю. Греки, які не витрачали свою енергію в колоніях на внутрішні чвари, спокійно займалися торгівлею, ремеслами та сільським господарством. Вони багато в чому навчилися у місцевих племен та їх сусідів. Але де б не жили греки, вони завжди зберігали свій спосіб життя, поклонялися своїм богам, говорили однією мовою, писали одними й тими ж буквами. Згодом свою далеку батьківщину вони почали називати Мала Греція на противагу Великій Греції, всій сукупності заселених ними територій. В грецькій колонії Ольвія побував давньогрецький історик Геродот. Місто в VI столітті до нашої ери заснували греки, які припливли сюди з міста Мілет, яке свого часу саме було засноване як колонія. Геродот записав легенду, яка розповідала про правителя племен скіфів, що жили по сусідству з колонією. Вони всюди славились як відмінні воїни. Дуже часто вони здійснювали кінні набіги з безкрайніх просторів степу, але з греками переважно мирно торгували.
Скіфський вождь Скіл, який був сином скіфа та гречанки, любив відвідувати Ольвію, яка так відрізнялась від скіфських поселень. Він милувався вузенькими вуличками міста, будинками з внутрішніми двориками, ковальськими та гончарними майстернями, зручною гаванню. Скіл спостерігав, як греки шанували своїх богів в прекрасних храмах. Одного разу він захотів взяти участь в грецькій церемонії, присвяченій богу виноробів Діонісу. Взагалі скіфи зневажали греків за те, що вони поклонялися богу, який позбавляє їх розсудливості, хоч самі споживали грецьке вино. Коли Скіл, як і всі на святі Діоніса, почав несамовито танцювати під звуки музики, його побачили скіфи, які, попри його заборону, таємно проникли в місто. Вони не змогли пробачити своєму правителю шанування чужих богів та порушення обрядів скіфів і вбили його. Так само, за легендою, в схожій ситуації був вбитий і скіфський мудрець Анахарсіс, який вчився в Афінах і був другом самого Солона, якого поважали навіть елліни. Ці оповідання свідчать, що греки та місцеві племена не завжди мирно ладнали, але намагались дізнатися одне про одного якнайбільше. Особливо це було важливо для розвитку місцевих мешканців, оскільки греки все ж володіли більшою кількістю знань і умінь, ніж навколишні народи.